За нами едут полицаи.
Потап вирішив захопити весь шоу-бізнес і оголошує набір на ще одну команду. Отож, кастинг-шоу «Хочу мозги». Зустрічайте нашого першого і єдиного учасника гурт «Хрущі».
Йо-йо-йо! Хе-хе-хе! Хрущі!
Що ж за назва така «Хрущі»?
Ми не співаємо, ми гудимо!
Куниці обікрали мій сарай і вкрали всі яйця. І тому я поставив капкан. Бо я їх так люблю, вони такі милі. Отож, ця пісня присвячується вам.
Давай почнемо! Зал, підтримай нас! Красава! Небо це пір'ї і чути крик. Ми грабували чужий курник, і вже ці яйця управляють нами. Кури під кугутами, сільпо засіяно вовками, стіни над протоками. Хто у черзі перед нами, лупим його сумками. Я хлоп села, моя кличка Дикий, фаворит на щасті, я б'ю базиков, може куплю яйця, може десь скажу, скоро буде Пасха, я їх в кошик покладу.
Недавно було місце нязу. Я приїхав в Казанову, щоб вполювати свою тьолочку. Чуєш, Христь, не харся.
Зі мною покохайся!
Красава!
Кава! Йоу!
Наступна пісня саме про цю поїздку в Казанову.
Йо-йо, давай, підтримайте нас! Вилетів з клубу без двох зубів, я у спортивках пройти хотів, просто охранник в неадекваті виніс мене в шпагаті. На районі з пацанами, стейки їмо мішками, що воно перед нами, Лупим його ногами, занесемо у парк, золотий браслет, заберемо бабло, купимо пістолет, знайдемо кота, відіжмемо айфон, нас послали нафіг то китайський телефон.
А піснею номер 3 я розставлю капкани.
Банани! Красава!
Далі голосніше, йо-йо!
Верховної Ради я депутат. Хотіли дороги, а я п'ять хат. Хотіли зарплати високі мати. Не треба було мене вибирати.
Він не управляє нами, люструємо смітниками. Пацани, що за пацюк?
Я екс-прем'єр Арсеній Яценюк.
Сезон полювання оголошую відкритим. У мене три оленя.
Хочу печення!
Красава!
Так як ми, майбутні вчителі і викладачі,
Ні, в натурі.
що б хотілося сказати цим домашнім завданням?
Нам нічого не задавали, була контрольна.
Музыка мой вертолет.